Дівчина запросила мене на вихідні до Одеси. Ну, я такий думаю, чому б ні? Замовили мені таксі бізнес-класу з Києва до Одеси. Я приїхав. Е, По приїзду е, ми сходили в ресторан, все нормально, поїли, кльово, і ж, ну, пішли в отель. І знаєте, що було на ресепції? Як виявилось, вона одразу забронювала один номер з однією великою постіллю. І я тут же, сходу на ресепції, їй кажу: слухай, ми так не домовлялись. Ти думаєш, якщо ти за мною попіклувалась, сводила мене в ресторан, довезла сюди, то я тобі так просто віддамся? Чому ти не забронювала два номери? Як мінімум, ми це не обговорювали. Звісно, вона почала оправдовуватись, типа, ні-ні-ні, це не для сексу, е, я тебе ціню і тому подібне. Але ж, ну, вона вже в моїх очах впала. Я зрозумів, що це таке. Е, І прикро, прикро, коли в тобі бачать лише секс. От хочеш якось подружити, якихось відносин.